Донеччина та Луганщина залишаються найгарячішими точками фронту. Запеклі бої тривають за Бахмут, Мар'їнку та Авдіївку. Росіяни стирають ці міста з лиця землі та безжально вбивають людей. Майже два десятка обстрілів за добу та один загиблий. Окупанти не припиняють тероризувати Херсонщину. По цивільній інфраструктурі б'ють з важкої артилерії та скеровують авіабомби.
Запускають їх з великої висоти, що чим вище підніметься літак там Су тридцять п'ять, тим більше пролетить бомба. Відповідно, вона буде планувати на своїх крилах і по системі джі пі ес іти до своєї цілі.
Не вщухають обстріли Харківщини. Від ворожого вогню потерпають прикордонні території, зруйновані міста та села. Військова адміністрація розробляє проєкт відновлення населених пунктів.
В першу чергу ми будемо відновлювати житлові будинки, які мають незначні пошкодження, щоб досить швидко їх відремонтувати і люди мали змогу в них заселитися до нового зимового опалювального сезону. Так само приступили до розробки концепції відновлення лікарні. Крім того, приділяємо увагу навчальним закладам.
А на Запоріжжі росіяни побудували три лінії оборони. Це може стати серйозною перешкодою для наших військових. Контрнаступ зе ес у готується в бік окупованого Мелітополя. Про це повідомляє розвідка Британії. Вчора світ сколихнувся від чергової жорстокості росіян. У мережу потрапило відео страти нашого полоненого. Українському захиснику наживо відрізали голову.
Ми нічого не збираємось забувати і прощавати вбивцям. Законна відповідальність буде за все. Потрібен програш терору, розгром окупанту, вироки вбивцям, трибунал державі злу. Вічна пам'ять кожній людині, чиє життя забрав цей російський терор.
Наші захисники постійно вдосконалюють свої навички. Тренування провели на півночі України.
Відпрацьовується питання як тактики, так і психологічної підготовки. Всі командуючі, вони відпрацювали зазначені ділянки в зонах своєї відповідальності, і така робота триває щодня, іноді щоночі, для того, щоб підвищити загальний рівень навченості всього особового складу.
Софія Куценко, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.